Сергій Тюкаєв, керівник направлення збереження Кіровоградського філіалу Приватбанку. Полюбляє подорожувати. Улюблена книга «Якщо хочеш бути багатим і щасливим, не ходи до школи» Роберта Кійосакі. Улюблене місце в Кіровограді – Ковалівський парк. Одружений, виховує двох дітей.
Доброго ранку, Сергій.
Доброе утро.
Прошу, пригощайтеся, для вас кава Неро Арома.
Спасибо.
Сьогодні хочемо поговорити про нову послугу Приватбанку – депозит стандарт безподатковий. Що це таке, у чому унікальність цього депозиту?
Можно более конкретнее нам в этом и всем телезрителям рассказать?
Сама головна унікальність, що жителі нашої області тепер зможуть більше на 27% заробляти. Унікальність в тому, що доход наших жителів збільшиться за допомогою цієї послуги.
Мгм.
Угу. А що конкретно, як отримати саме цей депозит, як вона працює і на скільки треба покласти
Как она работает?
Працює вона, ця послуга, як звичайний депозит, тобто суму ви розміщуєте
гроші? Угу.
Определенно ложим.
на рахунку, да, і вона працює на вас під 24% річних.
Кладем.
А секрет в тому, що на ці зароблені вами 24% податок не буде нарахований. Чому? Тому що це ваші зароблені кошти, ваша зарплата, тобто цільові кошти. І в рамках чинного законодавства на відсотки по пенсії, зарплаті, соціальним виплатам податок не нараховується. Чисто 24% ви заробляєте. Давайте на цифрах. 1000 гривень розмістив, 240 гривень заробив за 12 місяців.
Угу. Угу.
За год, да, получается?
Да.
Тобто, дивіться, у мене є картка Приватбанк, мені туди нараховується заробітна плата. Що мені треба зробити? Прийти до вас, домовитися, да, щоб ці гроші були перераховані на якусь депозитну картку?
У вас ну, можна прийти в відділення банку і за одну хвилину, перевірено, за одну хвилину ви отримуєте договір, і кошти вже працюють.
Чи як це все відбувається? Угу.
Мгм.
Це один варіант. Інший варіант: ви не йдете в відділення Приватбанку, ви вдома в нашій унікальній програмі Приват24, дякую.
Приват24, да?
<laughs> Користуєтесь,
Та я все знаю, просто
А,
користуєтесь.
я користуюся
да.
Мені дуже приємно, що ви користуєтесь.
інтернетом, поповнити телефон дуже зручно.
И я не буду лукавить.
Дома ви це зробите за 30 секунд. Вибрали карту, суму направили, все, кошти працюють.
Це вони залишаються на моїй картці зарплатні, ці гроші?
Главное, чтобы интернет еще работал хорошо.
Інший рахуночок.
Ага, інший рахуночок є, я туди перенаправляю і знімаю.
Інший рахуночок, да, який працює, да.
Чи можна поповнювати її по ходу року?
Да, можна поповнювати. Поповнювати можна, знову ж таки, або вдома, або у відділенні банку. Підійшов.
Чем больше мы пополняем, тем больше процент я, ну, то есть, мгм.
Да. Сума поповнення не обмежена.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи...
Кто может вообще стать владельцем, счастливым владельцем вот такого депозита? Или каждый клиент?
Кожний клієнт, да, який отримує зарплату, пенсію, соціальні виплати і так далі, тому подібне.
Я так розумію, якщо, грубо кажучи, зарплата у мене 1000 гривень, то я максимум, який можу покласти на цю картку, це 1000 гривень.
Да.
Ну, це логічно, да? Ну, може, мені там хтось подарував, да, там на день народження?
Дуже, дуже правильне, да, дуже правильне питання. 1000 ви можете на цю послугу, а якщо вам хтось подарував ще 500 гривень, то на цей стандарт ви їх не поповните.
Угу. Вже не покладу.
Ви зможете поповнити на інший депозит 25% річних.
Угу.
Але там буде податок, да.
25%. А податок там скільки?
20% податок і 1,5 військовий збір.
Ага, зрозуміла.
Дві цифри все-таки ж хотів сказати. Откуда 27% більший доход?
Угу.
Тому що коли по звичайному стандарту, який 24% річних, ви отримаєте 203 гривні дохода, з них ви 47 гривень заплатите в бюджет. Ми за вас перерахуємо. Тобто буде податок.
Угу.
А коли ви розмістите на послугу стандарт безподатковий, ні копійки в бюджет, 203 гривні ви заробили. Ну, це приклад там на 10 тисяч.
Мгм. Я так понимаю, что можно и в валюте.
Чи можна долари,
Гривня,
Нельзя или нельзя?
євро?
гривня, національна наша рідна гривня, да.
Только гривна. Мгм.
Стандарт безподатковий тільки на гривні. Цим ми і підтримуємо нашу гривню також.
Ага, скажіть, будь ласка, от є у мене подібний рахунок. Я перераховую, да, щомісяця туди якусь частину своїх коштів, заробітної плати своєї. Ну, так трапляється, що не вистачає у мене 12. Я можу у будь-який момент зняти ці гроші, але в даному випадку я не отримую відсоток.
Да. В будь-який момент, да. Ви її отримаєте, він буде менше, він буде, ну, 1% річних.
Ага, але все одно, хоч щось, але приємно, да?
Ви отримаєте, він буде менше. Да, ви отримаєте, да, ну, меншу суму.
Все одно ми відкладаємо.
Коли ми пропонуємо нашим клієнтам цю послугу, звичайно, ми їх налаштовуємо на те, що 12 місяців. Да, придеться підекономити.
Угу.
Ну, але ти отримаєш доход, і в тебе буде рахунок.
Але це...
І вже неодноразово в цій студії звучала ця тема, але я її знову і знову повторю. Для всіх наших клієнтів, або хто ще не є клієнтом, і для вас. Депозит – це актив. Депозитний рахунок – це те, що приносить вам доход. Все інше – будинок, машина – це пасив. Це те, що несе вам витрати. Ну, може, якесь і задоволення, але витрати, да.
Недвижимость. Недвижимость.
А депозит – це актив. Зарплата – це актив. Ну, зарплата ж вам приносить доход.
Угу.
І депозит приносить доход. Тому цей рахунок ми переконуємо наших клієнтів все-таки відкривати.
Угу.
Сума мінімальна, от ви не спитали, все ми тисяча та тисяча, але ж є люди, які тисячу не готові розміщати. Тисячу отримав, а все по розходи, розходи, 2 гривні.
Да, яка мінімальна?
Ми знизили планку.
А, 2 гривні.
Да.
Ага.
Откривай рахунок, ложи туди 2 гривні, хай у тебе буде цей рахуночок. А слідущі зарплати ти вже 500 гривень положиш і так далі.
Угу.
Головне, щоб у тебе був рахунок.
Ну, я думаю, більш детально про цей депозит ми можемо...
То есть это это отдельная карточка или просто это отдельный депозит?
Ні, карточку ми не робили під нього. По проханню наших клієнтів ми карточки не плодимо.
Ну, це як скарбничка, да, у вас є такий варіант.
Да. Правильно, да, під копілочку ми теж карту не робимо. Любою картою ти можеш копілкою керувати.
Все, понятно.
Це ваш рахунок особистий, ви ним керуєте.
Все просто. Отлично.
Угу. Дякуємо вам за надану інформацію.
Спасибо большое.
Я так розумію, детально можна теж перечитати у вас на сайті, у кого там є якісь питання, звертайтеся, да, будь ласка, до Приватбанку.
Или на личные консультации прийти.
Дякуємо вам.
Спасибо большое.
Дякую.
Мы скоро вернемся.